Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, ну тут про захист. І тут, дивіться, для когось дійсно, от ті, хто біля кордону ж близько. Будь ласка, будьте готові захищати себе, своє життя, будьте дуже уважні до сигналів тривоги, слідкуйте за цим. І тут дивіться як, тут можуть бути навіть якісь вуличні бої. Будьте уважні і ховайтесь. Для когось готові будьте до гучної сварки в сім'ї або десь у колективі, де ви часто буваєте, де ви спілкуєтесь. Люди як не зможуть домовитись між собою, як не зможуть обрати щось, що треба буде обрати. Тут, знаєте, як ситуація, яка потребує, ну, скажімо, вже відповідей, а їх ще нема таких, щоб люди між собою вже могли далі спілкуватись. Це будуть сперечатись, будуть настоювати на чомусь своєму, будуть навіть звинувачувати один одного. Просто будьте готові. Маю надію, що вас безпосередньо це взагалі не торкнеться. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам тут готуватись? Тут вередувати хтось буде, з кимсь ви будете так, ну, з ким ви там у сфері кохання. Будете характер мати, знаєте, спостерігати, дивитись на людину. І приховане щось перед вами дуже буде розкрито людиною. Це, знаєте, коли вже відходить, наприклад, презентаційний період у людини, і людина починає себе розкривати так, як є. Без усіляких там демонстрацій, а просто от як є. Ну так, будьте готові. <laughs> Тут, знаєте, буде вам цікаво побачити, яка людина насправді, а не так, як себе хоче показати. Це теж треба насправді. Знати, з ким ви маєте справу, а не вигадувати для себе щось цікаве про людину, а воно ж надалі ж ми ж спілкуємося з тим, що є, а не зі своїми вигадками. Далі дивимось по роботі, до чого вам треба готуватись.
Ага, отаке. Так, ну будьте готові десь, ну, буде така підла ситуація, будете, знаєте, воно як насправді, ви як відчували, що щось таке може бути. Ви як в цій ситуації, знаєте, от трошки будете собі там завдавати питання, чому людина так коїть, от чому людина така підла, от чому такі вчинки. Але, ну, тут, знаєте, от це вибір людини, так воно показано. Людина могла б себе вести по-інакшому, але обрала саме такий вчинок, саме так сказати, саме так себе повести і саме встромити ножа в спину. Будьте готові, знайте собі отаку цікавинку про людини. І це, знаєте, як для вас просто як урок на майбутнє. Насправді, знаєте, будьте вдячні, що ви от зараз побачили людину саме такою, як є. Що ви просто не ввійшли в більші такі, ну, як, знаєте, там, наприклад, не почали більш якусь відповідальну справу разом з цією людиною, бо далі ви просто розуміли б собі, що підвела б вас людина і в цьому випадку, що ви просто не можете на цю людину розраховувати. Тож просто знайте вже собі, як воно станеться, і будьте задоволені саме тим, що тепер ви, ну, знаєте, як будете мати пересторогу від людини. Ви осторонь будете триматись, ви не будете довіряти і ви вже не потрапите в іншу складну ситуацію разом з цією людиною. Що важливо прийняти? Ой, хочеш вийти? Виходь. Що, от, бачите? До такого теж треба готуватись, дійсно. Дивіться, тут можуть трошки розхитуватись, ну, нерви через дитину. Приймайте так, як є. Дитина так розвинута буде, так себе проявляє. Це настрій, який в дитини буде взагалі от за день мінятись кілька разів. Для матусі, для бабусі йде інформація. Приймайте, як є. Воно збалансується, воно буде все більш-менш нормально трошки пізніше, бо це, знаєте, це ті риси характеру, які дитина для себе як на смак пробує, як, знаєте, Можна ще їх коригувати. І якщо ви бачите, що треба втручатись, то втручайтесь, але м'яко. Тут дуже важливо не тиснути, а пояснювати і підсвітлювати вчинки дитини. І, знаєте, як, от дивись, от це ти зробив чи зробила, і бачиш, які наслідки. І завдавайте питання, хай дитина відповідає. Це, знаєте, не вам буде відповідати, а сама собі чи сам собі на свої ж вчинки. Тобто це день, який пройде уроком дитині, ну і вам, звісно, теж. Але ж ви вчитель в цій ситуації, ваша мудрість буде дуже корисною дитині. Так, далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись в цей день. Угу. Це продовження попереднього рядку. Від нав'язування своєї правди, своїх знань. Запропонуйте свої знання, але не нав'язуйте. Відмовтесь від того, що коли ви, знаєте, ви аж гучно кричите, я тобі сказала, чи там я тобі сказав, от дивись, і коли ви дуже межу виставляєте, от, знаєте, тут як будьте готові до того, що ви своїм прикладом пропонуєте на розгляд те, в чому дитині, наприклад, да, дитині, може в когось там ви будете спілкуватись з дорослою людиною, але доросла людина себе теж може поводити як дитина. Не тисніть, не будьте людиною, яка, як то кажуть, нудно з тобою. Ти нав'язуєш. Отакого не треба робити, бо людина закриється від вас і все. Ну, воно не буде корисним, воно не дасть, ну, розвитку не дасть. Тож просто до ситуації віднесіться більш так м'яко. Ви більшого досягнете. Далі дивимось, чого вам не оминути в цей день.
Ух ти. Ну, такого емоційного спілкування король Пентаклів нам показаний. Людина, яка, ну, старша вас за віком, людина може бути з вашої сім'ї батьком, якщо і брат, то старший, дядьком може бути. Людина може бути і вашим чоловіком, насправді. Людина, яка як поставить вас перед питанням «обирай». Ну, наприклад, розкаже там вам щось своє, ну, якісь свої думки, а вам як треба буде обрати якийсь з способів. Тобто будьте уважні от до цього, до цієї ситуації, будьте... Там якась, знаєте, от ситуація як уроком вам. Тут вона повчальна буде. Вам треба віднестись до цього, ну, знаєте, з увагою. Так, далі. Ще для когось з вас, чого не оминути. Дивіться, для когось тут іде така розмова. Є у вашому оточенні чоловік, але тоді він сімейний, давайте так от скажу, бо тут людина показана, яка він гарний сім'янин. Людина, яка з якимись своїми емоціями, навіть почуттями, але він якось осторонь тримається. Тобто ви можете розуміти, що ви симпатичні якомусь чоловікові, але ж у нього є стопи. Ну, тобто він каже собі стоп, от ти, ну, людина подобається, людина викликає у тебе емоції, але він себе стримує. Ну, тобто він, ну, як ви можете відчувати симпатію від людини, але ж ніяких дій він не робить і не робитиме. Далі дивимось. Ну, це його вибір. Це, ну, знаєте, як людина не має на меті, ну, ображати свою сім'ю і входити в якісь інші стосунки. Ну, це насправді благородно. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день.
Угу. Дивіться, ви там, ну, хтось з вас, або хтось з вашої родини, або людина, з якою ви спілкуєтесь. Нам тут на дні колоди показаний король кубків. Є на меті робити щось, от щось певне, щось заплановане. То робіть, бо гарний день, особливо якщо ви вивчили це щось, ви підготувались, у вас є і знання, і всі інструменти, то робіть, бо дійсно ви якийсь гарний собі прорив зробите у справах. Це те, що, ну, вас як просунеть дуже вперед у вашому розвитку, у ваших якихось там намірах. Отакий вийшов розклад. Всім дуже дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і головне настрою гарного. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.